Всім привіт! Сьогодні я з вами Денис, і я е, зараз хочу вам показати відео про F S двадцять три. Я, я її десь там приблизно місяць тому скачав. Ось тут така заставка. Цю карту я зараз видалю, вона мені не потрібна. Ми будемо грати тут на новій карті. Тут можна вибрати дві карти. На Нойбрун дуже тяжко, на Ємберунс легко. Я заходжу на Ємберун. Тут треба, коротше, здискувати поле і змолотити. Ну, я певно, що перше змолочу. Там одне, два поля треба молотити. Одне ціле, а друге половину. Поки воно загрузиться, то, то це. То я вам можу зараз розказати, що чим там новим можна займатися. Тут є кури, кури, комбайн, три трактори, трактор з прицепом, трактор з сівалкою і ще трактор з диском. Я зараз сідаю в комбайн. Ось тут що є нового в магазині. Плуги, числі, культиватор, це що нове, так. Якщо зайти на пшеничні жатки, то є соняшникова. Так. Ось як тут класно в комбайні. Тут віконечко, щоб дивитися, скільки зерна. Тут ще можна зайти в настройки, тут погоду. Тут можна прогорнути. Я зараз гортаю. Тут можна подивитися сонячно. Тут ціни на зерно і так далі. То ціни, коли вони будуть рости, а коли будуть падати. Але краще здавати в зимі. Так, так, ось тут кури. І все. Так, що нового. Тут багато чого нового. Ось, наприклад. Ставимо робочого. Ось тут новий прицеп, не вже, як вам сказати, ну, коротше, Коротше, ця штука, де перші колеса, то вона повертається, то що в всіх фермах там не повертались. Тут трактор сівалку, така сівалка, та як у F S двадцять два. Це два одинакових трактори. Тут можна, де я зараз вибираю, то тут можна вибрати, що можна сіяти. Я буду сіяти сою. Ну, там тут ще можна це, собі настроїти час. Во настройки. Ускорення время. У мене ікс шість. Ой, куди я зайшов? У мене ікс шістдесят. Я хочу, щоб в мене було, наприклад, реальне время. Так. Ось він за одну полосу продискував. Ось. Воно тут все крутиться. Тут треба підживляти і ще головне крупити, щоб не було бурянів. Так. Угу. Ставлю жатку. Відчіпляю. Врізався трохи. Так. Підчіпаю. Мені зразу треба купити. Я би купив плуг. Тоді не стане на рум. Не купляти плуг, стане на рум. Я ще не знаю, може ще рум потім докуплю, але треба купити, точно знаю, оприскувач. Я його все купляю. Давайте ще подивимося, як тут буде. Якщо я куплю плуг і зразу рум, в мене може ще лишитися гроші. І потім посію сою і її продам. Та, вони лишаться. У мене є на даний момент три площі. Ось. Зараз вам покажу, який тут може бути бурян. Тут, де скакати. Я скачу ось тут, то тут є там кроплено чи не кроплено, не кроплено, культура там созрів урожай, до дополнительний урожай, удобрено, нуждається у спашки. Отаке тут написано.
Ось. Тут зараз десь можна це змолотити і появиться бурян. Я це добре знаю. Тут він був раз появився і я не знав, що робити. Ага, пропав. Може купимо. Я би робив би так. Купляв плуг. Якщо ще лишалися гроші, я би їх куди-небудь би не тратив. Я би їх лишив, ну, наприклад, на купці. І. І цей. А потім посіяв би сою і її продав. То я би. А сою я можу десь продати приблизно за двадцять один. Ні, менше. Ні, більше. Я продам сою і в мене вийде так. Що. Що? Цей. Так, якщо я продам сою, у мене десь прибавиться до десь приблизно двадцять тисяч. За двадцять тисяч, якщо я куплю плуг, а, у мене ще лишиться сорок там з чимось. Так, якщо в мене лишається сорок, прибавляється двадцять, получається. Ні, лишиться в мене тридцять два, походу, що. Це я ще можу навіть купити рум. Угу. Я можу купити рум і в мене лишиться десять тисяч. Я, може, продам сою, буде більше грошей. І, і цей. І куплю рум. А ті гроші, які в мене будуть, може куплю на них цю кукурудзяну жатку. Ось буряни ще не появились. Тут пише ще сорняк ростущий. Ось. Тут усе є пророблено. Бункер, жатка, мотовило. Дивіться, якщо я опущу жатку і вилізу з комбайну, то мотовило виключиться. Ні, чекайте.
Мені, я, коротше, робив такий експеримент, що буде, якщо залізти, коли жатка опущена і її відчепити. Чи вона поставиться на це? Хоч я це лишив, де відчіпав жатку там біля складу. Цю платформу до жатки. Як вона тут появляється? Прямо логіка ферми. Ну, б мало просто відчепити. Е, підчіпайся. Так. Давайте все-таки купимо плуг. Так, плуги. Тут, дивіться, логіка ферми. Тут написано плуги. Заходимо. І тут лише один плуг. Так. Купляємо двадцять три тисячі. три і п'ять метра. Це скільки корпусів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та, сім корпусів. Вот тут є такі, що можна поміняти марками. Ось. Тут ті G B C. О. Трактор і погру, і маніту. І так. На це може будемо закругляти. І всім пока-пока.